На сьогодні найпопулярніша модель – керамічні столи. Саме про них хочу вам розповісти. Розглянемо дві моделі. Один такий овальний і більш такий прямокутний. Чим вони відрізняються, зараз вам розповім. Габарити цього столу 1,10 м на 75 по ширині. Він стане в будь-яку кухню. Також він розкладається на 1,40 м. Ця модель столу 90 на 75 по ширині і в розкладці 1,20 м. Також найпопулярніший серед усіх. Цих столів каркас зроблений фарбоване дерево. Однакова спільна у них розкладка, відрізняються вони між собою дизайном поверхні, а також кольором кераміки. Для того, щоб його розкласти, не треба багато зусиль. Просто потягніть його отак на себе, виїжджає основна частинка і потім становиться посередині. Щоб повернути в положення назад, треба ті самі рухи зробити. Ось, і склався стіл. Його переваги в тому, що коли ми до вас його відправляємо, він майже складений, тільки треба прикрутити ніжки. Поверхня в них буває двох типів – матова і глянцева. Глянцева – це буде в білому кольорі, і матовий ось ці, що ми з вами розглядаємо. Це такий матовий чорний і матовий сірий. На сьогодні це дизайн найсучасніший, тому що в нього така стійка керамічна поверхня, і вона досить гарно виглядає в наших дизайнах в інтер'єрах, тому її найбільше обирають. Нагадую, що ми відправляємо наші меблі по всій Україні. Можна і новою поштою, можна попутним транспортом, як вам найкраще, тому пишіть.